Модуль числа. Тема сьогоднішнього уроку. Модуль числа – це відстань від початку координат до певної точки. Початок координат позначимо літерою О. Точка О з координатою нуль – це початок координат. Завдання у нас буде звучати так. Знайти, яка з точок знаходиться далі від початку координат. Будемо рахувати по одиничному відрізку. Візьмемо тоді відрізочок О А і підрахуємо, скільки в нас є там одиничних відрізків. Рахуємо раз, два, три. Тобто координата точки А – це три. І відстань О А у нас рівна трьом. Йдемо далі. Беремо відстань О Б і рахуємо одиничні відрізки. один, два, три, чотири і, відповідно, точка Б має п'ять одиничних відрізків і записується це так, п'ять. Але ми з вами знаємо, числа, які розміщені зліва від нуля, це числа від'ємні, тобто число п'ять має бути від'ємне. Але в математиці є таке поняття, що відстань не може бути від'ємною. Відстань може бути тільки додатня. Ну, представте собі відстань від школи до вашого дому, ну, приблизно давайте дванадцять кілометрів. Ну, а тепер уявіть собі відстань від школи до вашого дому мінус п'ятнадцять кілометрів. Це щось не те. Тому ми вже, я вже сьогодні вам говорила, що модуль числа – це відстань від початку координат до певної точки, а відстань у нас завжди є додатня. Тому це можна ще записати так. Записуємо прямі такі дужки вертикальні. Модуль числа три в даному випадку рівне три. У нас на координатній прямій є число мінус п'ять. Тоді виходить, що модуль мінус п'ять дорівнює, в результаті вийшло п'ять.
Модуль від'ємного числа – це число протилежне або додатнє число. Далі ми з вами розглянемо такі приклади. Для прикладу візьмемо число мінус двісті п'ять. Ви будете зі мною згідні, позначуючи це число на координатній прямій, ну, взагалі-то це ну, якось не, не суттєво, бо потрібно малювати координатну пряму, ставити одиничний відрізок, і ця координатна пряма, звичайно, з точкою двісті п'ять не поміститься у вас в зошиті робочому. Тому вивели математики властивості модулів, які звучать так. Перша властивість говорить нам таке, що модуль числа нуль дорівнює, ну давайте зразу ми цю властивість будемо доводити. Ну, уявіть собі, уявіть собі координатну пряму і приблизно точка початку координат – це точка нуль. І вам потрібно знайти відстань, бо ми знаємо, що модуль – це відстань від початку координат до точки. Тобто вам потрібно знайти відстань від початку координат до початку координат. Ну і відповідно зразу це зрозуміло, що це точка буде в нас нуль. І відповідь в результаті виходить нуль. Добре, далі. Друга властивість. Модуль числа. Ми запишемо число у загальному вигляді, тобто запишемо А. Ну, будь-яке число. А – це якесь число. Чи додатнє, чи від'ємне, ціле, раціональне, ну, будь-яке, дробове. Модуль числа А дорівнює, ну, ми вже з вами говорили, коли брали число три, тобто це число є додатнє, модуль додатнього числа є число А. І наступна властивість – модуль з від'ємного числа дорівнює протилежному числу або дорівнює додатньому числу, дорівнює А. Тобто такі властивості модуля. Давайте розглянемо приклади. За властивістю третьою це відповідно буде одна третя.
Ось такі властивості модуля. Пам'ятайте, що модуль – це відстань від початку координат до певної точки. Все, дякую за увагу. До наступного уроку.